Вітаю, друзі! Сьогодні 19 серпня 2025 року. І звісно, що головною новиною, яку нам слід обговорити, це результати візиту Зеленського під патронатом дорослих європейських політиків, президента Фінляндії Олександра Стубба, прем'єр-міністерки Італії Джорджії Мелоні, прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кіра Стармера, канцлера Федеративної Республіки Німеччини Фрідріха Мерца, президента Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, генерального секретаря НАТО Марка Рютте, президента Франції Еммануеля Макрона. Тобто, ось поїхав Зеленський, насправді, по суті, як це виглядає, що поїхав Зеленський самозакоханий, некомпетентний, некваліфікований, і дорослі, розуміючи важливість цієї зустрічі, інфантильний, дорослі, розуміючи важливість цієї зустрічі, полетіли разом із ним, переслідуючи кілька цілей. Але про це далі. Ну, фактично, яким чином це все відбулося, що Трамп мав зустріч із Зеленським. Спочатку вони спілкувалися із пресою, і тут, на щастя, все пішло не настільки погано, як 28 лютого 2025 року. Я переконаний, що це сталося завдяки тому, що разом із Зеленським у Вашингтоні були дорослі, серйозні політики, які належним чином його проінструктували, але Україна все одно зганьбилася у Білому домі, тому що, коли ми подивимося, хто сидів поруч із президентом Трампом, поруч із ним сидів віце-президент Венс, секретар державного департаменту, вилетіло з голови, і його радник Віткофф. Хто сидів з нашого боку? З нашого боку сидів Єрмак, взагалі ніхто, секретар Ради національної безпеки Умєров, теж ніхто в цих питаннях. І Кислиця, по-моєму, сидів, і була посол Маркарова. А хто мав би бути від України, якщо ми були би серйозною державою? Від нашого боку мало б бути Сибіга, міністр закордонних справ, голова Верховної Ради, яка буде втілювати ці домовленості по суті своїй. Тобто, з точки зору дипломатії, Зеленський підібрав вкрай некваліфіковану і незручну, і невідповідну до ситуації делегацію.
Але менше з тим, більш-менш все пройшло краще, ніж 28 лютого 2025 року, де Зеленський взагалі зруйнував суттєво наші відносини, в результаті яких ми віддали Сполученим Штатам надра незрозуміло за що, українські надра. От, після того була коротка зустріч Трампа і Зеленського. Кажуть, що, <clears throat> ну, вірніше не кажуть, воно так і було, в кабінеті в Білому домі, де вони зустрічалися, було викладено мапу України з лінією зіткнення, де, я так розумію, Трамп щось доводив Зеленському, Зеленський спробував щось доводити Трампові, тому що Зеленський знову приїхав на зустріч без перекладача. Я вважаю це катастрофою, і це катастрофічна помилка, тому що Зеленський, типу, може щось сказати там англійською мовою, але це не багатий словниковий запас, нерозуміння нюансів, контекстів і таке інше. Тобто знову та ж сама помилка, що і 28 лютого 2025 року. Потім була зустріч спільна між Трампом, Зеленським і перерахованими мною європейськими лідерами. І <clears throat> фактично було дуже багато компліментарних заяв від Зеленського про те, що це його найкраща зустріч, що ми обговорювали безпекові гарантії України і Сполучені Штати дадуть якісь безпекові гарантії. Від європейських політиків, що ось потрібно зустрічатися, щоб Путін зустрівся з Зеленським. Від самого Трампа. Ну, тобто, і цим зараз, ну, українські засоби масової інформації нас вже цим годують кілька годин. Ну, це, на жаль, чисто ІПСО-стратегія. Тому що в сухому залишку що ми маємо? Ми маємо, що ні про що конкретно не домовилися. Знову ж ми маємо той самий алгоритм, як і на Алясці. Фактично, публічні заяви – це є туман для того, щоб приховати, що насправді обговорювали. Європейські політики мали дві цілі. Перша ціль – щоб Зеленський не зірвав зустріч. І друга ціль – вони намацували ситуацію і дізнавалися від Трампа, я думаю, дізналися, про що він говорив з Путіним і які параметри угоди, яка є на столі і яку, ймовірно, довели до відома Зеленського. Після цього Трамп подзвонив Путінові, вони розмовляли, ну, там, згідно офіційних даних, приблизно 40 хвилин, і нібито росіяни запропонували провести зустріч делегації на вищому рівні, після чого готувати особисту зустріч Путіна і Зеленського, можливо, в присутності Трампа, як я так зрозумів, можливо, там щось по-іншому буде, тому що насправді всі ці заяви поки що це є пустий звук, ми до цього повинні так і ставитися. Тобто, Крім того, сьогодні вночі був дуже масований обстріл ракетний Лубен і Кременчуга в Україні. Тобто жодних домовленостей немає, і Трамп заявив про те, що мирну угоду типу можна укласти без зупинення бойових дій. І, схоже, росіяни не збираються зупиняти бойові дії. Зеленський типу щось розповідає, що він показував на Трампові показував на мапі, що хто контролює. Ну, не думаю, що мапа Трампа суттєво відрізняється від того, що йому розповів Зеленський. Може, він там про якісь два села розповів, що росіяни не контролюють, але це не принципово взагалі до того, що яка мапа була вивішена в овальному кабінеті Білого дому. Тому, підводячи підсумок, ми можемо сказати, що, на щастя, Зеленський не зіпсув цю зустріч. Швидше за все, до нього були доведені параметри угоди, яка лежить на столі, а вона швидше за все є. Швидше за все, були доведені параметри цієї угоди європейським лідерам, і саме тому вони їхали туди до Трампа всі разом, тому що це прямо впливає на їхні інтереси. Інтереси України всім тим, хто був присутній там вчора у Вашингтоні, нікому не треба. Зеленський переслідує особисті цілі, Трамп свої власні цілі, європейці свої власні цілі. Інтереси України там насправді захищати не було кому. Ні з точки зору інтелектуальної, ні з точки зору кваліфікації, ні з точки зору інтересів політичних і особистих. Тому будемо спостерігати. Поки що ми можемо констатувати, що ми знаходимося у тій самій ситуації. Вона рухається, ну вона справді просувається. Знову Трамп заявив про свої 2-3 тижні, що ми щось дізнаємося за 2-3 тижні, хоча ми вже маємо 18 серпня, 19 серпня. І 2-3 тижні – це знову ж таки початок вересня. І в сукупності нам немає практично про що говорити конкретно, тому що конкретики немає. І швидше за все, ну, єдиний реальний параметр – це є лінія бойового зіткнення, юридичне невизнання України окупованих територій. Найкращі для нас умови – це миротворчий контингент НАТО, країн НАТО і Сполучених Штатів для того, щоб контролювати відсутність бойових дій на лінії зіткнення. І живемо далі у таких умовах, чекаючи, поки розпадеться Російська Федерація і ми зможемо відновити свою територіальну цілісність. Це єдиний реальний варіант. І я думаю, про що йдеться в кулуарах, то це єдине про торги, тому що росіяни проти того, щоб були присутні західні країни. Однак в даному конкретному випадку Не можна сказати, що Російська Федерація перемогла Україну. Стратегічно так, перемогла, але у військовому плані остаточно не перемогла. Відповідно, і претендувати на все вона не може. Україна стратегічно програла, однак ми, сподіваюся, будемо незалежною державою, вже без Зеленського будемо вирулювати з цієї глибокої прірви, в яку він нас завів своєю політикою. Тому будемо дивитися. Немає причин для радості, але на щастя, Зеленський, схоже, нічого не зіпсув цього разу. Слава Україні!